Коли назва промовляє сама за себе і навіть трохи більше. В Івано-Франківську презентували унікальний альбом-каталог «Бог між нами». Це видання презентує одноіменну арт-виставку, яка стала родзинкою експозицій Краєзнавчого музею. І присвячене воно пам'яті двох полеглих українських захисників – Романа Ратушного та Юрка Стецика.
Сам концепт «Бог між нами», він був створений як ідея, як об'єднавча така історія, яка дає нам дуже важливі в житті речі, щоб ми зрозуміли, в чому сенси нашого життя, в чому сенси нашої боротьби. І цей альбом, він стане такою фіксацією оцих процесів, що зараз відбуваються протягом війни. І це така, і, можна сказати, і подяка всім. І нам важливо, щоб люди приходили в музей, щоб вони долучалися до цих мистецьких проєктів, а також творили свої нові проєкти мистецькі.
Каталог вмістив у собі всю історію незвичного арт-простору, який торік тут творили волонтери та митці з усієї країни. Поміж них і відомий художник та плакатист Нікіта Тітов. Його інсталяція «Крила» стала присвятою усім, хто загинув, захищаючи Україну. А виставка графічних плакатів – унікальними лотами для благодійного аукціону на підтримку військових.
Ну, у нас є два варіанти: або ти воюєш, або ти допомагаєш. Тож я просто маю робити те, що в моїх силах, і якщо моє мистецтво може долучити багатьох більше людей для того, щоб люди допомагали, ті, хто не воює, це буде дуже добре.
Альбом «Ретроспектива проєкту» має ще одну місію – показати людям точки дотику між сучасним мистецтвом та церквою, переконують його творці, та зламати низку стереотипів щодо останньої, що особливо важливо у часі війни.
Я є співавтором цього прекрасного альбому-каталогу, який дозволяє сучасній людині побачити Бога, побачити церкву, побачити світ сакральний надто ближче, чим вона собі це уявляла. Тому що в нас зазвичай є певні стереотипи, що церква, канони, традиції – це якісь певні стереотипи, це щось далеко, воно в середньовіччі. Це є певне якесь середньовічне грузило, даруйте за вираз. Але саме такі презентації, такі проекти, вони дають можливість побачити, що церква використовує той гарний принцип, який ми називаємо аджорнаменто, чи осучаснення, оновлення.
До слова, альбом-каталог вийшов друком у Харкові не випадково. У такий спосіб, кажуть його творці, хотіли підтримати друзів, які сьогодні продовжують видавничу справу під обстрілами ворога. А ось погортати унікальне мистецьке видання, реалізоване у межах програми «Гранти теплого міста», можна у просторі краєзнавчого музею. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.